Микола Васильовичу, доброго дня!
Доброго дня.
Шановні пане, панове, доброго дня! Е, нарешті ми на жнивах тритикале. І що цікаво, сьогодні ми поговоримо, звісно, про тритикале, про врожайність, там трошечки про технологію. Але е, коли говорять про тритикале, в більшості людей асоціюється, ну, максимум це тваринництво. Е, хтось може роз, е, говорити, що ну, там додали до пшениці, продали як фураж, ну, типу, от такі, е, така схема реалізації. А сьогодні ми поговоримо про тритикале, яке можна використовувати для продовольчих потреб. Микола Васильович зараз деталізує, чому так і які кроки в цьому напрямку вже зроблені. На мою думку, це мега цікаво, тому що це, в принципі, відкриває, ну, прям нові двері в системі реалізації цієї культури. А враховуючи, що ця культура цікава в вирощуванні, е, ну, це перспективно.
Так, звісно.
Ну, але для початку давайте ми зараз, мабуть, трошечки розкажемо про жнива, тому що буквально декілька днів назад, ну, вибачайте, південь, інші регіони, але Київщину просто заливає, там от уже даже світло-золотистого кольору ви вже бачите, що вже все посіріло через ці дощі.
Вже немає.
А скільки випало опадів, яка зараз ситуація?
Значить, у нас за чотири доби випало вісімдесят п'ять міліметрів опадів.
Це капець, в жнива.
Да, жнива, так. І ось вони припинилися позавчора. Вчора, звісно, ми не змогли зайти в поле, а сьогодні ось уже о третій годині дня тільки почали пробувати молотити. Ну, пішов обмолот, все гаразд.
Ні, ну об'єктивно на вулиці доволі жарко, плюс на полі вітерець продуває.
Ну да, але ж, але ж я подивився на е, індекси вологості, вони у нас не падають навіть ось південь, а вологість зараз п'ятдесят відсотків.
Угу. Ну, то стільки ж опадів випало.
Тобто з, та, з такою вологістю, звісно, воно не так швидко і сохне. Так що така ситуація у нас.
Ну, але тим не менше, поки зараз сонячні дні, жнива тривають.
Так, звісно, звісно, в нас ще чимало треба жнивувати. Я сподіваюся, сьогодні-завтра ми повинні зібрати ось це наше супер тритикале. Я думаю, що ми зупинимося на ньому. Тритикале це називається Єгор. Значить, його особливості – це тритикале продовольчого типу.
Значить, якісні показники його відповідають пшениці другого або в гіршому випадку третього класу. А що стосується якісних показників, які на сьогоднішній день прописані в Д С Т У під тритикале, це тритикале відповідає першому класу в ранзі продовольчі тритикале.
Угу.
Ось таке тритикале. І ось я думаю, що ми не раз з вами обговорювали, що твориться в світі з приводу тритикале. Да? І я якби казав, що, наприклад, от наші сусіди сіють там мільйон гектарів. Да, дійсно.
Поляки, сусіди поляки.
Нижче поляки, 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 да, вибачте, да.
Ну, нормальні сусіди.
<laughs>
<laughs>
Да. Значить, звісно, це про поляків річ іде. Значить, я уточнив, буквально образом, у нас є прямі контакти, уточнив, за останні три роки в них площі під тритикале були в межах мільйон триста тисяч гектарів. Тобто досить багато.
Це багато. Це ж Польща ж не менше.
Да, і, і Польща, якби в тритикале в Польщі це культура номер два після пшениці. Ну, от така річ. І ось, що стосується використання їхнього тритикале для випічки хліба. Воно, скажімо, ну, можна сказати, що дуже сильно обмежене, або навіть так можна прямо сказати, не практикують. В основному це тритикале йде на фуражні цілі. І ви не повірите, урожайність у поляків за останні три-чотири роки не сягає більше п'яти центнерів. Це, да.
Тритикале? А чому така низька?
Ну, я не знаю, це вже до них треба спитати. Я просто сам був здивований.
Ну, можливо, тут підхід на мінімалках.
Ось, значить, ні, це в першу чергу це генетика. Ота генетика, яку ми на сьогоднішній день маємо, яка ось зараз комбайн іде молотить і показує нам урожай пливучий там вісім-дев'ять тонн з гектара, то це і плюс тому це якість на порядок краще. Я ось на багатьох презентаціях навожу фото хлібців, напечених з польського тритикале і з нашого українського. То наше українське тритикале, це не про це тритикале, це тритикале, це зовсім інший рівень, я б сказав. І то вже той рівень, який ми сьогодні маємо, випічка з наших сортів тритикале українських, вона, хлібець, він по об'єму практично рівний хлібцю з звичайної м'якої пшениці. Тому наші селекціонери досить далеко пройшли в, в, в селекції тритикале. Ну, скажімо, ми на сьогоднішній день є стартовою площадкою для того, щоб це тритикале запустити безпосередньо в великомасштабне виробництво, великомасштабну переробку. І якщо буде великомасштабна переробка, значить тоді буде, звісно, попит на зерно тритикале іменно для продовольчих цілей.
Угу.
І ось на цьому полі ми в минулому році посіяли це тритикале двадцятого жовтня. Я за еталон от цього тритикале беру гібридне жито.
Угу.
Я їх порівнюю. Порівнюю норми висіва, продуктивність. Тобто це досить потужний конкурент, ну, це гібрид, а у нас сорт.
Угу.
І от, що стосується гібридного жита, його не рекомендують сіяти пізніше п'ятого жовтня. І при посіві п'ятого жовтня, ну, п'яте жовтня – це крайній термін для нашої зони, обумовлюється норма висіва два мільйона двісті п'ятдесят тисяч. І от ми ось цю площу посіяли на два тижні пізніше. І там, де ми посіяли з нормою не два двадцять п'ять, ми посіяли з нормою два з половиною мільйона. Ми ось молотили чотири дні тому ділянку, де ми отримали урожайність вісім тонн. вісім тонн. Тоді, коли гібридне жито в кращих випадках показує урожайність сім тонн. Ну, можливі варіанти при більш якби, сприятливих умовах до дев'яти, до дев'яти тонн. Тобто ми знаходимося свого роду на рівні з гібридним житом по урожайності, а то, я думаю, що ми його і будемо, так сказати, перемагати по урожайності. А що стосується норми висіву, тобто густоти стояння рослин на площі, то ми вважаємо, що наше тритикале можна буде сіяти з нормою півтора, максимум два мільйона.
Угу.
І то в крайніх випадках, коли вже ось у нас суперпізні терміни, скажімо, посіву, це друга, третя декада жовтня, тоді можна підніматися до двох з половиною мільйонів і разом з тим мати вісім-дев'ять тонн урожаю.
Ми говоримо про класичну систему посіву, оранка чи, чи дисковка.
Так, так, це посів звичайними сівалками, без яких-либо, так сказати, звісно, рівень живлення ми беремо аналогічний, такий, який рекомендують під гібридне жито. І таким чином Е, м, Я думаю, що не виключено, що в цьому році ми ще закладемо порівняльні досліди, е, де протестуємо ще і жито, і наше тритикале, м, е, іменно на продуктивність як на зелену е, масу, так і, і на зерно.
Я, я зараз ось е, очистив один колосок, ну таке доволі гарне крупне зерно. Які в нього якісні характеристики?
Да, ви ще зауважте на те, що зерно, воно е, один до один з, фо- по формі як зерно пшениці.
Як пшениця, як пшениця, да.
Да.
Давайте я зараз, <laughs> зараз секундочку підійду ближче, покажу. От, от в принципі, якби е, е, зазвичай тритикале воно трошки довше, таке худеньке і довше. А тут прям от е, як крупна пшениця виглядає отак.
Да, і, е, з-
От, то, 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 то які, які якісні...
які по- якісні по- показники, ось е, буквально образом, е, це не повний е, обсяг, то, що ми ось е, швидко це зняли е, у себе безпосередньо в господарстві, е, натура вісімсот двадцять.
Вау.
Це натура прекрасної м, пшениці.
Ні, ну воно ж...
Значить, е, да, значить, е, е, і маса тисяча зерен п'ятдесят грамів. Е, тобто ф- м, ми бачимо, що е, досить е, достойне і по м, е, натурі, і по масі тисяча зерен. І зараз якраз ось е, ми цей зразок, е, який ми змолотили чотири дні тому, е, ми вже передали на столичний млин.
Угу.
Е, Перед цим столичний млин аналізував е, зразки е, нашого Єгора, е, які ми отримали в двадцять четвертому році. І ось вони вже зараз аналізують уже тритикале е, м, урожая двадцять п'ять. Е, Більш того, у нас е, спільно з столичним млином е, запланована е, презентація е, нашого тритикале десятого серпня. Я думаю, що цікаво буде, м, е, м, так сказати, е, вже мати результати від цієї презентації, е, де, м, е, буде запропоновано хлібзаводам, е, Київщини, е, тим хлібзаводам, які співпрацюють е, з столичним млином, е, використати м, в виді поб-, проб, в вигляді, м, пробних е, е, партій випічку хліба чи якихось хлібобулочних е, виробів.
Саме з цього зерна.
Да, саме цього ми вже під столичний млин приготували е, понад п'ятдесят тонн зерна урожаю цього року. Значить, е, я думаю, що якщо буде е, запит, е, ще трохи можемо додати. Е, Тому, ну, звісно, ми зацікавлені, щоб е, Наше тритикале знайшло достойне місце у нашій продовольчій безпеці. Тому що це...
Ну, я, ну, я, я думаю, що по, по результатам цих досліджень ми, ми, ще, ми ще поділимося, що, що вийде в результаті, бо зараз, бачите, тільки в процесі, але зате ми показуємо жнива.
Так, звісно, звісно, звісно.
<laughs> Е, черговий прохід комбайна, пропустили комбайн, щоб не зупиняти збирання. А, Микола Васильович, ви е, казали про різні норми висіву.
Так, кульмінація цього сезону, іменно що стосується тритикале Єгор, це визначення оптимальної норми висіва для терміну посіву двадцяте жовтня, ось в нашій зоні, в наших умовах, значить, і з тим рівнем живлення, який ми дали. І от ми в минулому році заклали дослід з різними нормами, це десять різних норм, від мільйона до двох з половиною мільйонів це шаг два, два, двісті п'ятдесят тисяч, щоб визначити чітко ту точку.
Угу.
А вже після двох з половиною мільйонів шаг півмільйона. Тобто два з половиною, три, три з половиною і чотири. От десять точок. Ці, цей дослід у нас закладений в трьох повторностях. Значить, я думаю, що відео зараз, зараз покажете.
Да, ми зараз покажемо, як воно виглядає.
Значить, як виглядають ці ділянки. Кожна ділянка складає десь в межах тридцять соток.
Угу.
Це великі ділянки. Значить, і ми визначимо, яка оптимальна норма, і вже можемо дати вже в цьому сезоні, ми можемо дати рекомендації, скажімо, і про, прорахувати, які, з якою нормою треба сіяти в ранніх сроках посіва, в середніх сроках посіва і в пізніх сроках посіва. Тобто у ранніх сроках посіва ми знаємо, що ми сіяли в третій декаді, на початку третьої декади вересня двадцять третього року сіяли всього-навсього сімсот тисяч і отримали вісімдесят один центнер врожайності. І ось зараз два з половиною мільйона, вісім, то теж ті ж самі вісім, вісімдесят центнерів. І тепер визначимо, який, так сказати, яка норма буде оптимальна. Це дуже цікаво, і ось те, що я бачу, якби, ну, буде ось <laughs> показано.
Ну, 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 виходить так, що нема сенсу сильно збільшувати норму висіву, бо врожайність зростає непропорційно.
Звісно. Ну, я, я вважаю, що оптимальні, ми ось, у нас є попередні рекомендації, ми дали в нашому прайсі По насінню Єгор і по насінню Дональд. Значить, це теж аналогічне насіння з високою продуктивністю. Значить, дали рекомендації від одного і двох десятих до двох і двох десятих мільйона в залежності від термінів посіву.
Угу.
Ну, от, можливо, буде якесь коригування.
Давайте ще, мабуть, буквально декілька слів про саму технологію, тому що, ну, в принципі, спостерігаючи за тим, як ви вирощуєте і пшеницю, і тритикале, я би цю технологію назвав інтенсивною. Тобто ви а, активно працюєте над якістю і над кількістю врожаю.
Так.
Чи виправданий такий підхід? Можливо, тут можна на мінімалочках і дельта та сама.
Ну, все можливо. Агротехніка, це тритикале, ось широких ланів побачило тільки ось, вважайте, тільки в цьому році. Да? Значить, у минулому році в нас було посіяно два і шість десятих гектара цим тритикале. Тобто посівного матеріалу було вкрай мало. В цьому році ми плануємо отримати достатню кількість, щоб уже зробити таку відпрацювання вже технології і на різних фонах живлення, і ще раз перевірити різні терміни посіву, і щоб уже рекомендації, які ми дамо агровиробникам, щоб вони допомогли агровиробнику отримати максимальний ефект від використання цього сорту.
Добре, якщо взяти, до прикладу, це поле, яке тут було живлення?
Значить, тут у нас було досить високий рівень живлення. Тут було десь в межах сто кілограмів калія і сорок шість кілограмів фосфора. Але ж по азоту у нас було тут трошки, мабуть, скоріше всього, по азоту у нас трохи получився недобор під такий рівень, так сказати, живлення фосфорно-калійних. По азоту десь було в межах, якщо врахувати попередник соя, да, то десь в межах сто п'ятдесят.
Угу.
Ну, можливо, максимум сто вісімдесят кілограмів в діючій речовині азоту.
Угу. А якщо подивитись на минулий сезон, де норма була сімсот тисяч, живлення було плюс-мінус аналогічне?
Так, аналогічно.
Ага, тобто це я зараз знову пов...
Хоча, хоча ні, хоча якби аналогічне я по, по азоту, да. А що стосується фосфора і калія, там такі, такої кількості не було. Да, там був попередник горох, і, ну, азотне живлення було там десь в межах, ми не застосовували в минулому році блуен, але був горох, і азотне живлення було на рівні десь сто двадцять
Менше було фосфору калія?
кілограмів.
Ага. А тут на Єгорі ви, як і на пшениці, також застосовували блюен.
Так, Блуен застосовували.
Угу. А, добре, які ще були якісь цікаві фішки чи нюанси в процесі, в процесі вирощування, вегетації?
По-перше, звісно, для двадцятого жовтня це пізній срок посіву. Звісно, культура вийшла з зими, це два листика. Значить, ми застосували модус старт двісті грамів. І в, в тридцять першу фазу ще застосували нуль цілих п'ять десятих літра модуса звичайного. Значить, і хочу зауважити, що на такому рівні, як оце ми йшли, тут бажано було б ще застосувати якийсь регулятор росту і по флаговому листу, щоб укоротити трохи ось останні міжузля між колосом і первим узлом. Значить, тому що зараз трохи спостерігається якби висока, довга соломинка на колосі, і вона не витримує, і, і, ну, ламається, хилиться. Тобто тут однозначно бажано, ну, коли ми йдемо на рівень вісім, вісім плюс, а на цьому тритикале, я думаю, що ми можемо піднятися і вище десяти тонн з гектара, то я думаю, що тут бажано регуляторами росту працювати на, ну, якщо це пізній то, термін посіву, то і на старті. Якщо це оптимальні терміни, значить це по тридцять першій і по флаговому листу обов'язково працювати, тоді урожай тримається нормально і його легше буде збирати однозначно і получати, отримувати задоволення від зібраних там вісім, дев'ять чи десять тонн.
Отже, друзі, про врожайність сказали, про, скажімо так, новий напрямок в розвитку вирощування тритикале також сказали, про продовольчий напрямок. Але коли в нас буде більше інформації, вже буде якийсь конкретний результат, то ми також окремо поділимося. На мій погляд, це дійсно дуже цікаво, тому що, повторюсь, дуже часто під відео, де ми говоримо про тритикале, люди записують, запитують, куди саме дівати, і от зараз може бути варіант, як його реалізовувати.
І... Так, звісно, зараз якраз вирішується, от десятого, десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року буде вирішена доля нашого тритикале.
О, так що, так що,
Піде він на широкі поля чи ні.
так що слідкуйте, слідкуйте за нашими відео і обов'язково цією інформацією поділимося. Микола Васильовичу, вам ще раз дякую.
Дякую вам.
Дякую, що дозволяєте спостерігати за технологією, ділитесь своїми напрацюваннями. Я думаю, це для всіх буде дуже цікаво. Отже, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, залишайтесь з нами. На все добре.
На все добре.